Слава Україні, друзі! Слава нашим героям! Гарні, добрі, сміливі люди, які зараз захищають нашу Україну. Дякую, дякую вам за все. Друзі, ну а ми в свою чергу будьмо вдячними, не забуваємо допомагати в міру своїх можливостей Збройним силам України, і перемога вже скоро. Слава Україні! Друзі, ну а сьогодні ми з вами приготуємо просто фантастичний пиріг з карамелізованими яблуками та грушами. Обіцяю, це буде настільки смачно, що ви готуватимете його ще не один раз. Тому зараз, щоб приготувати ось таку нереально ніжну, ароматну, красиву смакоту, нам знадобиться трохи свого часу, декілька простих інгредієнтів, і вже скоро ми зможемо смакувати ось таким чудовим ніжним пирогом з яблуками та грушами. Тому, якщо вам цікаво, залишайтесь зі мною, і вже скоро такий дивовижний пиріг буде на вашому сімейному столі. Тож, давайте починати. Приготування почнемо з начинки. Для цього я беру яблука та груші по 500 грамів, 50 грамів вершкового масла, 100 грамів цукру і за бажанням в мене сушена апельсинова цедра і кориця. Всі інгредієнти ви можете зараз бачити на екрані, тож ставте на паузу або подивитися в описі під цим відео. Яблука та груші попередньо необхідно гарно промити і звільнити їх від шкірки та серцевини. Всього я беру 1 кг нечищених яблук та груш. Можна брати щось одне, або лише яблука, або лише груші. Смакота виходить в будь-якому випадку. Ось так, почистили, тепер нарізаємо. Нарізаю я ось такими середніми шматочками, бачите? Щоб в процесі карамелізації вони все ж тримали форму. І груші таким же чином. Все. Беру пательню, відправляю туди вершкове масло і ставлю на середній вогонь. Чекаємо, поки масло повністю розтопиться. Ось, воно майже готове. В цей час додаємо сюди ж цукор і ретельно перемішуємо. Будемо їх готувати разом 5 хвилин, середній вогонь. Все, через 5 хвилин додаємо нарізані яблука та груші, додаю сюди за смаком дрібку кориці і сушену апельсинову цедру. Все гарненько перемішуємо і готуємо їх разом 10 хвилин на середньому вогні.
Ось така краса виходить через 10 хвилин. Не перетримайте, друзі, щоб не було каші. Все, готово. Пересипаємо у холодну тарілку, миску і залишаємо начинку до повного остигання. А тим часом займемось приготуванням тіста. Всі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Отже, для тіста візьміть пів кілограма пшеничного борошна, 120 грамів молока, 2 яйця розміру С1, 80 грамів вершкового масла, 21 грам свіжих дріжджів або 7 грамів сухих, 80 грамів цукру, дрібка солі і 1 пачечка або 10 грамів ванільного цукру. Всі інгредієнти ви зараз бачите перед собою на екрані, тож ставте на паузу або дивіться в описі до цього відео. Спочатку приготуємо опару. Для цього в миску я відправляю свіжі дріжджі, весь цукор і 120 грамів теплого молочка. Сюди ж із загальної кількості просіяного борошна я додаю 3 ось таких столових ложки з гіркою. Все перемішуємо і отримуємо ось таку консистенцію. Все, залишаємо майбутню опару у теплому місці на 40 хвилин, щоб вона гарненько підійшла. Через 40 хвилин, бачите, опара готова, дріжджі у нас файні. Сюди ж додаємо ванільний цукор, дрібку солі, 2 яйця і вершкове масло, яке потрібно трошечки розтопити. Все гарненько перемішуємо до однорідності і крок за кроком будемо додавати просіяне пшеничне борошно і замішувати тісто. Спочатку я роблю це ложкою, а потім вимішую руками в мисці і вже потім на столі. Вимішуємо гарненько 5-7 хвилинок. Додаємо десь 2-3 рази по кілька крапель рослинної олії, тому що тісто спочатку прилипає до рук. Але це так і потрібно. Бачите, друзі, згодом воно повністю перестає прилипати до рук і стає ось таким чудовим. Дуже приємно з ним працювати. Все, відправляємо його у миску, накриваємо харчовою плівкою, робимо в ній кілька проколів, щоб тісто дихало, і ставимо у тепле місце мінімум на 1 годину, щоб тісто гарненько підійшло. Через 1 годину виймаємо тісто, воно гарненько підійшло, злегка його обминаємо, притрусіть робочу поверхню пшеничним борошном і почнемо розкачувати тісто. Нам необхідно його розкачати у прямокутний пласт. Приблизно я вам даю такі параметри 35 на 45 см.
Ось так, бачите? Ось таким чином. Все, тепер це тісто я ділю на 4 рівних частинки, адже пиріг я формуватиму плетінням коси. Все, всю начинку також ділимо на 4 частинки, кладемо по центру і формуємо ось таку ковбаску. Гарненько, друзі, защипніть края. Ось так. Все, а тепер будемо плести. Дивіться, з'єднуємо всі кінці. Я позначила ковбаски, пронумерувавши їх, і тепер починаємо плести першу на другу, далі першу під третю і знову ту саму першу на четверту. Запам'ятайте, друзі, на, під, на. Починаємо з крайньої лівої. Першу на другу, першу під третю ковбаску і першу на четверту. Все дуже легко. Можете зробити 3 коси. Можете сформувати просто рулет, можете зробити з цього тіста звичайні пиріжки або булочки з такою начинкою. Результат однозначно буде смачним. Все, я сплела ось таку косу і згорнула її калачиком. Переклала на пергамент дуже легко, як бачите. Все, накриваю ось так, щоб не завітрилось. І залишаю на 15 хвилин при кімнатній температурі, а тим часом вмикаю духову шафу на 170 градусів. 15 хвилин минуло, я беру 2 яєчних жовтки і гарнесенько змащую наш майбутній пиріг. Все. А тепер відправляємо вже розігріту духову шафу на 170 градусів на 45-50 хвилин. Режим верх-низ без конвекції. А тим часом приготуємо цукровий сироп. Для цього беремо 40 г цукру та 30 г водички. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або в описі під відео. Для цукрового сиропу ось в ковшик відправляємо цукор і водичку. Ставимо на середній вогонь, помішуючи, доводимо до повного розчинення цукру. Друзі, і як тільки сироп закипить, проварюємо його рівно 2 хвилинки, не більше. Через 2 хвилинки я його виливаю в миску і залишаю на робочому столі до повного охолодження. Ним ми змащуємо готовий виріб за бажанням. Мій пиріг випікався ось цей красунчик 45 хвилин. Все, пиріг ледь теплий, цукровий сироп гарно вистиг. Що ж, змащуємо ретельно ним готовий пиріг. Ось так. За бажанням можете притрусити зверху горішками. В мене було трохи мигдалевих пластівців. І ось така краса.
В нас виходить в результаті. Подивіться, як це красиво. Це не лише дуже смачно, по-домашньому, соковито, повітряно, але й дуже гарно. Що не менш важливе у приготуванні їжі. Принаймні, я так вважаю. Ось такий красень. Погляньте, який він м'який, пухкий. Ну а тепер розріжемо. Ось так кладемо чималий шматок. І ось такий внутрішній світ нашого пирога. Дивіться, наскільки це ніжно. Начинки дуже багато. Бачите? Соковито, карамельно, ароматно. Я від щирого серця вам рекомендую спробувати хоч раз приготувати цей пиріг. Я думаю, що вам обов'язково сподобається. Адже це дійсно дуже смачно. Погляньте лише, як тісто рветься на окремі ниточки, бачите? Ідеально для таких пирогів. Тому, друзі, бажаю вам приємного смаку, готуйте обов'язково для себе і своїх близьких, і нехай вам буде смачно. Дякую вам! Не забувайте підписуватись і лишати свої коментарі.